Якщо ви дивитесь Лозівську панораму на каналі «Вектор», значить, ви зробили правильний вибір. У студії Вадим Гоч, мої вітання усім, хто чекає на випуск міських новин, підготовлений телерадіокомпанією «Лозова». Сьогодні у випуску про наступне. Вкотре у практичному форматі, що на виході. Прийняте рішення щодо об'єднання – стимул для інших. Головне, що є зворотній зв'язок. Відтепер спрощений порядок іще спрощено. На подвір'ї Свято-Смоленського храму дитячий майданчик. Хоча масштабного будівництва сьогодні не проводиться, їхня праця затребувана. У Лозовій триває дискусія щодо майбутнього об'єднання громад. Тиждень тому керівники громад, які відповідно до перспективного плану формування спроможних територіальних громад, ухваленого депутатами Харківської обласної ради, отримали офіційне запрошення до об'єднання від міста, зустрічалися в райдержадміністрації, обмінювалися думками. У робочому практичному форматі зібралися і на цьому тижні. Мовою цифр, аналітикою фахівці виконкому спростовували побоювання людей щодо реформи з децентралізації влади, озвучені на попередній зустрічі.
У середу керівників громад запросили до виконкому.
Побоювания не могу вам сказать, но точно знаю, мы проводили опрос, и у нас не хотят объединяться. А побоювание, наверное, это то, что придется за каждой справкой ехать в Лозовую. А у нас пенсионеры преклонного возраста люди, вот, и субсидии, и все вопросы, которые решает сейчас сельский совет. Прекрасно понимают, что на месте уже ничего решаться не будет.
Я вважаю, що в них менталітет не такий, як у нас. Ми всю жизнь при городі, а вони всю жизнь при районі. І тому у них районний менталітет, а в нас міський.
Я думаю, що побоювань ніяких не повинно бути. Це є певний закон, який треба виконувати. І моє побажання, щоб громади району об'єдналися вокруг спроможної територіальної громади міста Лозова, яка може надавати послуги з різних питань. Добровільно треба зрозуміти, що це необхідно робити.
У дискусії, яку запропонував Лозівський міський голова, взяли участь керівники району, керівники громад, яким запропоновано об'єднання, заступники міського голови, керівники ключових структурних підрозділів міста, депутати Харківської обласної ради. Відверто говорили про майбутній вибір громад.
Что определяется термином «добровольно». Но за этим, я вам хочу сказать, стоит тоже очень много экономических аспектов, культурных, ментальных, географических.
Ніхто силомиць до об'єднання не тягне, наголошувалось на нараді. Чому громадськість перебуває у полоні страхів, незрозуміло.
Склався стереотип, що на наступний день після об'єднання з міста приїдуть бульдозери, які згорнуть все, що створювалося у громадах роками, кинуть заростати бур'яном, на сільради повісять замки, А всіх людей з усіх питань, починаючи з довідки про склад сім'ї, треба буде їхати до міста, вистоюючи довжелезні черги, а всі доходи, які будуть надходити з території сільських селищних рад, будуть використовуватись тільки на потреби міста.
Питання надання довідок нотаріату, РАЦСу, пояснював керуючий справами виконкому, знято.
Вертає держава. І нам треба буде знову ж таки доказувати,
Ті функції залишаються на місцях за старостами громад. Наразі вже треба визначатися із іншими спільними питаннями щодо соціально-економічного розвитку громад, його ключових напрямків, треба обраховувати планові доходи та видатки, кінцеві суми цільових державних субвенцій освітньої та медичної, які розраховуються на кількість людей.
визначити проблемні питання більш важливі.
Саме через об'єднання держава і повертає у громади і повноваження, і ресурси для розвитку.
Ми аналізуємо публічні фінанси, те, що ми на сайті сьогодні оприлюднюємо, те, що ті доходи, які мають сьогодні Домаська сільська, Панютинська селищна ради, то левова частина витрачається на заробітну плату і енергоносії, а на розвиток, на жаль, на сьогоднішній день мало що залишається.
Під час дискусії висловити свою точку зору, своє бачення того, як повинно бути, мали змогу усі.
От разговора нужно переходить к делу. Но еще раз хочу еще раз акцентировать внимание о том, что глава Харьковской областной администрации Игорь Львович Раним в каждом своем выступлении акцентирует внимание на добровольности объединения, чтобы случайно не навредить.
Брали слово і ті, хто підтримує реформи, і ті, хто категорично проти.
И любое изменение сложившейся структуры, которая на сегодня годами, десятилетиями оттачивалась и, поверьте, все-таки все равно, к сожалению, не имеет вот такого хорошего положительного баланса в финансовом отношении, она может просто привести к краху остальные населенные пункты, остальные сельрады.
Риторика голови районної ради була зрозумілою. Ентузіазму реформ він не розділяє. Як вона запрацює, ми побачимо, ми почекаємо. А наразі не треба нам повноважень, не треба фінансів, лишіть нас так, як є. Становище справ нас влаштовує.
У нас есть рабочая группа, и, Сергей Георгиевич, надо собираться, и надо разрабатывать и определяться с этим планом окончательно. Никто не уменьшает значимость мнений города. Его мнение города надо обязательно ставить во главу. Это серьезный партнер, это серьезный сосед. И, исходя из этого, принимать все-таки окончательно свой рабочий план и предлагать его нашим коллегам.
Как формировался этот план, ну, многие знают. Мы В данном случае выступали или выступаем в роли позвоночных. Позвонили, сказали, сделали. И все. И не обсуждалось. Районная группа, я вам точно говорю, она формально работала, ни в чем не обсуждала, и никакие экономические выкладки, допустим, я, как депутат областного совета, ни одной не видел.
Залишати все, як є, не варто. Черговий новий формат об'єднання запропонувала депутат облради Олена Столяренко.
Не рекомендую такое. Значит, тогда, наверное, может быть, я думаю, что правильнее бы было создать одну громаду Лозовщины.
Чергова дискусія була тривалою. Втім, сьогодні головне, аби вона дійшла до громадськості, з якою треба проводити роз'яснювально-інформаційну роботу, підвів риску Сергій Степанов. Ми звикли до вертикальної системи влади. Спочатку тривалий час були райкоми та обкоми відомої партії, потім держадміністрації тих же рівнів. Ми звикли чути від керівників відповіді на кшталт «немає коштів, немає повноважень» і за першим і за другим їхати до столиці. Ми звикли сподіватися, от-от щось зміниться. Ось нам шанс. Беріть і кошти, і повноваження. Відповіді від сіл та селищ мають надійти вже до кінця серпня. Сподіваємося, що здоровий глузд переможе і ми добровільно зрозуміємо, що треба об'єднуватися.
У п'ятницю у Лозовій відбулися громадські слухання та позачергове пленарне засідання депутатів Лозівської міської ради. Рішення, яке було прийнято, не перекреслює усієї проведеної роботи щодо об'єднання громад, зазначив міський голова. Навпаки, буде стимулювати сусідні громади до об'єднання.
Низка заходів на різних рівнях у різних форматах відбулася у Лозовій останнім часом, інформував громадськість на початку громадського обговорення міський голова. Нагадав і про офіційні запрошення 10 громадам до об'єднання, і про робочі зустрічі з керівниками тих громад.
На наше предложение ответов, не буду говорить, к сожалению, реалии такие больше не поступало. Наши коллеги, наши соседи за собой оставляют право принять окончательное решение. Я хочу подчеркнуть, что сегодняшнее наше обсуждение, которое идет исключительно в процедуре, оно никоим образом не просто не исключает, а наоборот, может быть, стимулирует принятие решений нашими соседями.
Сьогоднішнє обговорення стосувалося пропозиції об'єднатися у Лозівську міську територіальну громаду, до складу якої увійдуть місто Лозова, село Герсиванівське та Лісівське Лозівської міської ради, село Домаха та Димитрове Домаської сільської ради. Міський голова зачитав паспорт майбутньої об'єднаної громади із центром міста Лозова та проект рішення, яке дозволить у місцеві вибори увійти громадою об'єднаною. Ця інформація дуже зацікавила присутніх, як саме обиратимуть і які саме посади.
Поселок Панютино точно так же будет выбирать двух голів, свого и міського.
Будет точно так же выбирать два парламента, поселковый и Лозовской, а село Домаха уже будут выбирать одного міського голову і одну міську раду. А сільський голова в даній ситуації свої повноваження буде виконувати в должності старости до 2017 года.
У форматах існуючого адміністративного підпорядкування Панютиного Лозовій та поки його відсутності у складі об'єднаної громади із центром Лозова, депутати дещо заплуталися, зав'язалася дискусія, хто і як розуміє ситуацію, що ж на виході.
Ми будемо мати адміністративно Лозівську міську об'єднану громаду і адміністративно підпорядковану Панютинську селищну раду.
Адміністративне та фінансове підпорядкування місту селища Панютине, пояснював керуючий справами виконкому, залишиться до закінчення процесу об'єднання громад, тобто до 2017 року. Так чому ж все-таки ні? Що стане гіршим? У чому загроза особисто для вас та для панютян? Питали депутати міської ради у Панютинського селищного голови.
Важко сказати, які загрози. Ми ж ще йдемо, ми ж усі з вами, ну, піонери на цьому шляху, тому, можливо, і буде і краще, хто сказав, що будуть загрози. Ми
Олексій Корпан багато говорив про складнощі, про незрозумілі моменти на шляху об'єднання. Не бачить іншого шляху для розвитку громад, як об'єднатися, Домаський сільський голова. Зал більшістю, за двох, хто утримався, проект рішення схвалили. Присутні на обговоренні депутати міської ради вирішили одразу ж, без перерви, обговорити цей проект у режимі позачергового пленарного засідання. Депутат Сергій Литвинов запропонував не поспішати та відкласти розгляд питання.
Я считаю, что рассмотрение сегодняшнее идет вразрез с законодательством, и думаю, что наше решение, которое, какое мы его сегодня не приняли, будет не совсем законным.
Вже обговорювали, вже двічі приймали на сесіях відповідні рішення, тобто це немає сенсу ще обговорювати, обговорювати, обговорювати. Давайте вже приймати і далі рухатися.
Знову лунали різні точки зору та врешті-решт голосування продемонструвало не абсолютну та все ж таки одностайність новій об'єднаній громаді бути. Попереду експертна оцінка Харківської обласної державної адміністрації та затвердження депутатами Харківської облради. По завершенні роботи пленарного засідання слово попросив депутат Ігор Коломак.
Сергій Федорович, ви до суду подали позов щодо захисту честі та гідності як міський голова.
Так.
В цьому позові ви просите, вимагаєте суд, щоб він прийняв рішення, щоб зобов'язати Коломака Ігоря Івановича вибачитися перед вами за відео, що стосовно виступів Грицака під час передвиборчої кампанії. Для вас принципове рішення суду, чи я зараз можу принести вам свої вибачення за це відео?
Я принимаю, если это искреннее извинение.
Я зараз приношу вам свої вибачення, ви просили там особисто вибачення за це відео.
Міській владі вдалося знайти золоту середину у проблемі з водорозбірними колонками у приватному секторі. І колонки зберегли, і налагодили облік води. Скасовано плату за водовідведення мешканцям приватного сектору, де немає централізованої каналізації. Чи не кожна робоча нарада голів квартальних комітетів починалася з проблеми квитанцій за вивіз сміття? Зараз цієї проблеми не існує. На черговій зустрічі, яка традиційно відбулася у виконкомі на початку місяця, квартальні згадали багато проблемних моментів, які вдалося вирішити останнім часом.
Багато що вдалося зробити, багато що не вдалося. Головне, зазначалось на виробничій нараді голів квартальних комітетів приватного сектору міста, що налагоджена система зворотнього зв'язку. Паралельно це і контроль за діями влади з боку людей. Головував на нараді лозівський міський голова. Сергій Степанов розповів, над чим працюють сьогодні комунальники. Насамперед, це наболіле – стан доріг та вуличне освітлення.
Осталось две таких больших карты еще. Эту улицу мы о ней мечтали еще позапрошлый год. Она была у нас в планах прошлый год, но и наконец-то до нее дошло время. После улицы Парковой перейдем на Ломоносова. У нас там средства, которые мы начнем со стороны Суворова, дойдем до нашего основного перекрестка, там посмотрим. На проспекте Победы будет полная реконструкция освещения, значит, светодиодного освещения в разы. А в разы это ни много ни мало почти в 10 раз экономичнее, чем то освещение, которое сегодня у нас есть. Это реализация международного проекта по НЕФКО, ни много ни мало, 1,5 миллиона мы имели возможность такую поддержку и помощь получить в городе на проспекте Победы, на центральной улице. Все, что будем оттуда демонтировать, будем использовать у вас.
С проспекта Победы будут снимать лампы. А у меня как раз этот квартал, заканчивается проспект Победы и наш квартал. Это район от Старого Переезда до Парка Победы. На улицах ни одной лампочки.
Ломоносова. Опори поміняли, а плафонів немає.
Значит, у восьмой школе вы сказали, что будут открывать садик. И начинается с 1 сентября, начинается учебный год.
Да. Да. Да.
Тротуаров нема ніде.
Одна в нормальном состоянии.
Не заставим, попросим.
Ну, попросить. Ну, каждый год эта проблема.
Просим, Анателла Парфеновна, просим железную дорогу.
С какой стороны?
С какой стороны?
Да, вот железная дорога, что до машзавода, до тупика. Там 2,5 метра роста бурьяны.
Железнодорожная улица.
Далі працювали у форматі доручень. Усе озвучене квартальними було, по суті, відповідними дорученнями профільним службам.
З травня в країні діяв спрощений порядок призначення державної допомоги населенню, відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. З 21 липня набрала чинності нова постанова Кабінету міністрів України. Відтепер спрощений іще спрощено.
Однією з найвагоміших змін, які вносить постанова, пояснює заступник начальника управління праці та соцзахисту населення, начальник відділу соціальних допомог, є спрощена форма бланку декларації про доходи та витрати.
В декларації виключено колонку про розмір доходів. Бланк декларації може використовуватись, тобто ті декларації, які є в наявності, громадяни можуть подавати, але в цій колонці не зазначають розмір отриманих доходів.
Треба зазначати відтепер лише вид доходу – зарплата, пенсія, стипендія та назву організації. Його розмір фахівці управління отримуватимуть самостійно шляхом запитів до фіскальної служби, центру зайнятості, учбових закладів, різноманітних фондів. Також людина за бажанням, власними підрахунками, вказує, за який період визначатися із доходом. Можливі варіанти – доходи за рік або за 3 місяці, що передують місяцю, з якого призначатиметься субсидія. Також, зазначає Олена Жинова, внесено зміни, які дають право підприємцям звертатися за державною допомогою.
Для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку першої групи, для них за кожний місяць, який вони декларують, враховується дохід на рівні одного прожиткового мінімуму, встановлено для працездатних осіб. Тобто на сьогодні він становить 1218. Це для першої групи. Фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є платниками єдиного податку другої групи, на рівні за кожний місяць дохід береться на рівні двох прожиткових мінімумів. І для фізичних осіб-підприємців третьої категорії, третьої групи береться за кожний місяць в розмірі трьох прожиткових мінімумів за кожний місяць, який вони декларують. Або це буде рік, або це буде 3 місяці перед зверненням.
Наразі при визначенні доходів для обчислення субсидії чітко виписано, що не потребує врахування. Це також суттєва зміна, підкреслила фахівець.
До сукупного доходу не враховуються сплачені особою аліменти, доходи від розміщення депозитів, також грошове забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу, які беруть безпосередню участь у антитерористичних операціях. Спрощення полягає в тому, що тепер відмінено умову наявності лічильника на всі види послуг.
Ця зміна стосується тих випадків, коли зареєстрована особа фактично не мешкає в даному житловому приміщенні. Такі ситуації розглядає спеціально створена при виконкомі робоча комісія.
Якщо будуть підтверджувальні документи, то комісія зважить на це і буде позитивно розглянуто дане питання. Але ж право громадян звернутися до комісії є в усіх Якщо навіть не буде довідки. На сьогоднішній день по місту Лозова опрацьовано 82% заяв, всіх заяв тим, кому автоматично повинна була бути призначена, і нових звернень. Зазначу, що на сьогоднішній день звернулось за новими зверненнями, відповідно до порядку, який діяв з 1 травня, 7066 осіб. Хочу звернутися до громадян, які не скористалися правом призначення субсидій. Будь ласка, звертайтеся особисто до управління, якщо або до філії, яка знаходиться в центральній частині міста по вулиці Профінтерна, 5.
На подвір'ї Свято-Смоленського храму з'явився дитячий майданчик. Комунальники сьогодні завершують облаштовувати його територію. Втім, гойдалки, гірки готові, отже, малеча тут вже грається.
Довго ми до цього йшли, поки вона от стала. Зверталися до міського голови, наші парафіяни, церковники, і ми з отцем Михаїлом теж зверталися і просили, щоб діти просять.
Перетворити ділянку, яка пустувала біля Свято-Смоленського храму, на ігровий майданчик, розповідає директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов, їм доручив Лозівський міський голова. Адже при храмі працює недільна школа, яку відвідує багато дітей, та й на службу городяни часто приходять із дітворою.
Место вроде красивое, есть здесь и зеленые насаждения, и вроде по площади не маленькая она. Пришлось проделать изучение <laughs> инженерных сетей, которые под ним находятся. После этого мы убедились, что ничего тут такого серьезного, крупногабаритного поставить нельзя, поэтому вы видите четыре формы детские, которые, ну, общими усилиями в городе мы нашли. Я считаю, что мы свою задачу выполнили. <laughs> Может быть, не на отлично, но на хорошем уровне, да.
Залишається ще завести піску, можливо, буде встановлено лави. Дитячий майданчик стане своєрідним подарунком міста храму до престольного свята. 10 серпня відзначатиметься День ікони Свято-Смоленської Божої Матері Одигітрії.
Якраз сталося так, що праздник ось вже на носу, а площадка вже готова. І до того праздника є дітям великий подарок. Ми, певне, всі вдячні руководству міста, що ми маємо спільну любов, можна так сказати, по-церковному, що ми вважаємо друг друга, тому що це найдорожче, дорожче всяких фінансів, дорожче всього, що є.
9 серпня у неділю професійне свято відзначають українські будівельники. Хоч масштабного будівництва сьогодні не проводиться ні в країні в цілому, ні в місті, зокрема, будівельні спеціальності залишаються затребувані. Будівельники переконують, свою роботу люблять, а ось за що, дивіться далі.
У меня высшее образование, я инженер-энергетик, но как-то по этой специальности не очень понравилось, да, и многие друзья тоже отказываются от этого. Может, я не прав, а может, все-таки какая-то тяга к этому больше.
Тому, забувши про диплом, Олексій почав вчитися у досвідчених будівельників. Спочатку дивився, питав, потім пробував. Сам відремонтував собі квартиру, збудував дачу. За ці роки він став майстром-універсалом.
Кровля, сантехника, плиточные работы, шпаклевка, штукатурка, Вот. И в этой сфере практически все полностью.
Они универсалы, и других у нас людей просто таких нет, не может быть их.
Чи не головна вимога до його працівників, пояснює Станіслав Чиж, директор «Добробуту-1», який обслуговує житловий фонд 4-го мікрорайону, їхнє бажання працювати. Таких робітників, що просто прийшли відбути або тільки з примусу працюють, не тримають. Робота має виконуватися з любов'ю, захватом, зацікавленістю, бо саме тоді виходить найкращий результат.
Мне лично, я всю жизнь так живу, и мне нравится. Вот если я что-то сделал своими руками, куда-то там что-то подумал, придумал и сделал, и мне нравится то, что я сделал. Вот и как бы это кусочек счастья, вот и самому нравится. Вот так и людей, вот все, которые придут, если у них спросить, они то же самое скажут. Когда он устраивается, я с ними разговариваю. Я говорю, если тебе нравится это выполнять, и ты от этого получишь, и делать надо так, чтобы ты сам получил в первую очередь удовольствие.
Хочется как-то что-то творить, может, она творческая, можно сказать, работа с одной стороны, и что-то получать от этого удовольствие, что людям что-то приятно, что-то в этой жизни делается, как говорится, не зря.
Олександру найбільш до вподоби ремонт крівлі. Зізнається, це в нього і виходить краще.
Так не учился, просто учился уже как подсобником. Начинал подсобником, помогал, смотрел, спрашивал. Сейчас уже сам.
З 5 ранку бригади вже на дахах і до першої години дня, бо спека. Сьогодні ремонтники «Добробуту-1» всіх будівельних спеціальностей роблять крівлі, бо гаряча пора. Ближче до осені перейдуть на інші об'єкти.
И стеклить надо будет, и двери ремонтировать, и отмостки ремонтировать, лавочки какие-то, ремонт подъездов.
Всього, чого б хотіли жильці, за кварплату не зробити, зауважують житловики. Тому із серйозними ремонтами, зокрема під'їздів і крівлі, людей просять допомогти будматеріалами. Є такі, що погоджуються, бо усвідомлюють нинішні реалії. Як ремонтувати за бюджетні кошти будинків, яких на сьогодні більше 90% квартир є приватною власністю. Цікаво, що свято у будівельників з'явилося майже 60 років тому, коли житло стрімкими темпами будувалося. Щоб швидше було за типовими проектами з готових конструкцій, на долю сьогоднішніх будівельників припало його ремонтувати, підтримувати і заодно перебудовувати ще й свідомість жильців, які вже у наступному році вимушені будуть самі управляти багатоповерхівками.
У другу неділю серпня своє професійне свято відзначають і працівники ветеринарної медицини. Зазначимо, професія ветеринара вважається однією з найдобріших і почесних. Отже, не забудьте привітати зі святом знайомих ветеринарів і будівельників. Ну і наостанок запрошення на престольне свято Свято-Смоленського храму від його настоятеля. Відбудеться воно 10 серпня. Початок богослужіння о 8 ранку.
Лозівчан запрошуємо на цей великий праздник нашого міста Лозової. Хай Господь дасть вам натхнення, всі лозовчани, що ви прийшли в цей день похвалити Господа, подякувати Господу, подякувати Божій Матері. Вона нам завжди допомагала, вона заступниця нашої матері. І тому ми просимо вас, хочемо вас бачити, і щоб ви побачили храм в своїм величестві. Багато із лозовчан ще не були в храмі.
На цьому я із вами прощаюся. Черговий випуск новин традиційно у п'ятницю. Хай щастить!